Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feelindigo. Мене звати Антон, і сьогодні у мене гра для ваших діточок-квіточок, а саме Каркасон для дітей. Ця гра розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців і буде гратись приблизно тридцять хвилин. Напевно, у вас може виникнути питання, нащо нам Каркасон для дітей, якщо є звичайний Каркасон, який дуже гарно грається. А я вам і скажу, для того, аби долучити найменших гравців до настільних ігор і до звичайного Каркасону. У цій версії правила значно простіші, тайли та міпли значно більші, а арт, себто малюнки, значно привабливіші для дітей. Ця версія Каркасону перенесе ваших дітей у час, коли жителі Каркасону відзначають своє традиційне свято. Що вони роблять у це свято? Вони випускають тварин і потім їх наздоганяють. Ось така у них забава, немає їм що робити. Але для дітлахів, напевно, дуже цікаво. І саме цим ми будемо займатися у цій грі. Ну а тепер давайте я вам покажу і розкажу, як же вашим дітлахам повернути цих тварин назад. І почнемо з наповнення самої гри. Все те, що зараз ви бачите переді мною, це все, що є у грі. Перше, що у нас, звісно, нас зустрічає, це тайли місцевості, які будуть використовуватись у ігровому процесі і які будуть його основою. На плитках ми ж бачимо дороги, які будемо поєднувати між собою, дітей, будинки, ставки, всілякі інші будівлі, які тут є у нас і які, в принципі, на ігровий процес впливати не будуть, але виглядають дуже гарно. Наступне, що ми бачимо, це наших міплів, це якраз таки фігурки дітей, вони чотирьох різних кольорів. У кожного гравця буде свій колір, і гравці будуть виставляти їх на тайли, коли дороги будуть закриватись. І це все, що потрібно для гри. Тепер давайте я розкажу, як же ж приготуватись до неї. Ну, по-перше, що логічно, вам треба просто перетасувати плитки усі до лілиці, розкласти по різним стосам, це можуть бути декілька стосів або один великий стос, ну а краще, звісно, декілька стосів, щоб кожен гравець міг спокійно собі до нього дотягнутися. Після цього кожен гравець вибирає собі колір і бере собі всі міпли цього кольору. І третя і остання дія при підготовці: ми відкриваємо один будь-який тайл, кладемо його на центр, і це у нас є початковий тайл, звідки гравці будуть починати грати і виставляти до нього інші тайли. Як ви розумієте, приготування до гри відбувається дуже швидко. По ходу гри гравці будуть відкривати нові плитки і приставляти їх до вже існуючих. Таким чином у вас буде вибудовуватись карта. А щоб виграти, гравцям необхідно першим виставити всі свої фігурки на ці тайли. Той, хто зробить це перший, той і виграв. Тобто гравці у свій хід повинні відкрити одну з плиток і з'єднати її з уже існуючими.
При цьому треба, щоб вони дотикалися таким чином, щоб з'єднувались дороги. Тобто не можна ставити тайли краєчком краєчку або окремо від інших. А так в цілому можна приєднати будь-яким кінцем тайли, тому що вони тут з усіх сторін мають дороги. Просто деякі дороги продовжуються, а деякі закриваються. Плюс на дорогах є різні діти. Діти різних кольорів, так сказати. І тут вже гравцям потрібно буде думати, які саме шматки дороги вони хочуть продовжити або закрити. І таким чином вони будуть або собі допомагати, або допомагати іншим. Взагалі ж фігурки можна виставляти тільки тоді, коли дорога закрита з обох боків. Що це означає? Коли ви виставляєте плитки, у вас може бути пряма дорога, або вона може повертати, але закривається вона тільки тоді, коли вона або упирається в якусь будівлю, а, ну або, наприклад, в ставок. І тоді всі діти, що є на цій дорозі, ставлять своїх міплів, якщо вони там є, саме їх кольорів, на цю дорогу. От, наприклад, якщо тут закрита дорога і тут є жовті діти, то сюди жовтий гравець, незалежно від того, хто закрив цю дорогу, виставляє своїх міплів. Ну або дітлахів. Вони взагалі головастики тут. Коли ж може закінчитись гра? Перший випадок – це коли у одного з гравців вичерпались всі міпли, вони стоять на тайлах і виходить так, що він переміг, тому що він зробив це перший. А другий варіант – це коли закінчилися тайли і гравці не встигли виставити усіх своїх міплів. Що відбувається тоді? Все дуже просто. Той, у кого найменше міплів на руках, фігурок, той і переміг. Все дуже просто. Каркасон для дітей – це чудова розвиваюча гра, де дітям треба не просто виставляти плитки аби як, а ще й думати і аналізувати те, що відбувається на ігровому полі, тому що вони можуть допомагати іншим, а собі не допомагати. Та їм треба дивитись, що на їх плитках є, які діти, яких кольорів, куди їх приставити і що робити, аби їх міпли закінчились раніше, ніж міпли їх суперників. При цьому навіть найменші гравці зможуть прийняти участь у грі, навіть якщо вони не розуміють, що їм потрібно вибирати свій колір чи щось інше, всі плитки мають дороги з чотирьох сторін. Тобто, якщо ви приставляєте к іншим плиткам правильно, то вони завжди зійдуться. І, можливо, він не виграє з кольорами, але побудує гарну карту. Тож простота і невимушеність цієї гри робить її дуже класним подарунком для вашої дитини і першим кроком у настільні ігри. Для кого ж підходить ця гра? Вона підходить для батьків з маленькими дітьми, тому що тут і візуал гарний, і плитки великі, і міпли великі, їх зручно тримати в руках, їм зручно грати. Плюс ігролад він тут дуже простий, і дитині не треба дуже багато пояснювати, що їй робити. Також ця гра гарно підходить на подарунок для дітей якраз таки. Діти трохи постарше, років від шести, вже спокійно можуть самі грати у цю гру, самі розповідати ці правила, тому що їх легко запам'ятати, тут немає багато кроків для підготовки, і це я кажу вам з особистого досвіду, тому що мої племінники без проблем грають у цю гру. От їм якраз шість-сім років, і вони вже хочуть після цього перейти у великий Каркасон. Їм потім вже вони розуміють, що тут вони вже все зрозуміли і вони готові до наступного кроку. І у висновку я можу сказати, що Каркасон для дітей – це унікальна гра, яка не просто розважить ваших дітей, а ще й чомусь навчить, тому що тут треба не просто переставляти фігурки після того, як ти кинув кубик на енну кількість разів, а ще й трошки подумати і покумекати. А з вами було видавництво настільних ігор Feelindigo, Антон, і не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові відео на нашому каналі. Всім пока!